Діти, давайте з вами пригадаємо, як називається наше село. Молодці! Наше село називається Веселинове. А що є у нашому селі? У нашому селі є багато вулиць, на яких збудовані будинки одноповерхові, багатоповерхові. Там живе багато людей. Ще у нашому селі є дитячі садочки, школи та багато магазинів. У нашому селищі для дітей є ігрові майданчики. У нас є велика лікарня, де лікують дітей. Також у нас багато аптек. У нашому селі багато дерев, кущів та квітів. У нашому селі є річка, яка називається як Чичиклія. Сьогодні ми будемо вчитися складати розповідь про свою вулицю. А як називається твоя вулиця? Що є на твоїй вулиці? На твоїй вулиці будинки які? Одноповерхові чи багатоповерхові? Хто живе в цих будинках? Можливо, на твоїй вулиці є садочок? А може, школа? На твоїй вулиці є магазини? На твоїй вулиці є ігровий майданчик? А може, на твоїй вулиці є лікарня чи аптека? Твоя вулиця зелена, на ній є дерева, а кущі? А квіти є на твоїй вулиці? Діти, послухайте розповідь про мою вулицю. Моя вулиця називається Паркова. На моїй вулиці є будинки, вони одноповерхові. Там живе багато людей. Ще на моїй вулиці є магазин, Є школа. На моїй вулиці росте багато дерев, кущів та квітів. Моя вулиця зелена та гарна. Діти, розкажіть своїм друзям розповідь про свою вулицю та вивчіть з батьками свою адресу. До побачення, мої розумнички!